Мир і щастя в вашій хаті, щоб ви всі були багаті.
Щоб біда вас обминала, тільки радість веселяла.
Хто до нас іде тихенько?
Святий Миколай!
Хто зірок розсипав жменьку?
Святий Миколай!
Хто дарунки для нас приносить?
Святий Миколай!
Хто здоров'я для нас просить?
Святий Миколай!
Бідним хто допомагає?
Святий Миколай!
Про дітей хто завжди дбає?
Святий Миколай!
Привіт! Dzień dobry! Guten Tag! Вітаю вас на різний смак. Ну й холодна у вас зима, а у пеклі холоду нема. Гайда до нас, печем з уроків. Нащо вам ота морока? У нас там паті, караоке. Я там зустрів Миколая, це вам. І щирі привітання.
О, вже тут як тут, мов просять. Ну чого вас всюди носить? Сюди прийшли ви ой даремно. Недобрих тут нема, напевно. Отак.
Тук-тук-тук, я Миколай, привітаннячко тримай, ти побільше посміхайся, а ти гарнесенько навчайся. Нехай будуть друзі і веселощі вокруг. Бачу, як добрі діти, у Бог радіти. І майбутнє без тривог, бо з вами є правда, і з вами є Бог. Будьте чемні завжди, діти, помагайте тим, хто бідний, хто впав, подайте руку, не вважайте це за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабу, сестру і брата, і любіть свій рідний край. Я люблю вас, Миколай.
Діти, ви вірите у дива? Давайте всі разом заплющимо очі і загадаємо всі одне бажання.
Нехай буде мир в Україні!
Аби всі були здорові, хто живе у хаті. Щоб закінчилась війна і мир на світі стало, щоб любов, добро і мир знов запанували. Нехай Боженько з небес зглянеться над нами і розквітне Україна щастя і піснями. І прошу Миколая тепла, і води, і світла, і хліба, і в душах добра. Щоб родина за столом зібралася святкувати перемогу Дочок і синів. Попрошу Миколая зовсім небагато, щоб Москва в вогні палала на велике свято, щоб салютами із градів засліпило очі, щоб висвітлене болото були дні і ночі, щоб відчули голодранці все на своїй шкурі, як летять над головою ракети та кулі. А для нашого народу попрошу тільки миру, менше сліз, побільше сміху та долю щасливу.
Święty Mikołaj, święty Mikołaj, dzieci już czekają, gdzieś ty, gdzieś? A święty Mikołaj, a święty Mikołaj dzieciom już zawoła, cieszy się, worek prezentuje kima. Dobrze marzenia wasze zna, wiem, że czekacie cały rok, więc wydłużałem krok. Święty Mikołaj, święty Mikołaj, dzieci już czekają, gdzieś ty, gdzieś? A święty Mikołaj, a święty Mikołaj, to dzieci zawoła, ja was też. Worek prezentuje kima, dobrze marzenia wasze zna. Wiem, że czekacie cały rok, więc wydłużałem krok. Za oknami mroźny wiatr, śniegiem jest pokryty świat. Pisze list cieniutkim drużkiem i położę pod poduszkę. Kto tego nie chce dziś, nie ucieszy mnie też miś. Ja poproszę Mikołaja, by odrabiał mi zadania. Zgodzi się? Mikołaju, święty Mikołaju, dzisiaj wszyscy na ciebie czekają. Co roku przynosisz nam piękne prezenty. Mikołaju święty, Mikołaju, święty Mikołaju, dzisiaj wszyscy na ciebie czekają. Co roku przynosisz Piękne prezenty, Mikołaju Święty. Mikołaja nakryj się, jako doma zjawia się. Tu kominka nawet nie ma, a od tam że trzeba. Czasem kilka dam na stół, kupę mleka oddam swój. Może się Mikołaj skusi, wtedy serce musi. O, o, o! Mikołaju, święty Mikołaju, dzisiaj wszyscy na ciebie czekają. Co roku przynosisz nam piękne prezenty, Mikołaju święty. Mikołaju, święty Mikołaju, dzisiaj wszyscy na ciebie czekają. Co roku przynosisz nam piękne prezenty, Mikołaju święty.
От настав прощатись час, залишаю вже я вас. Будьте чемні завжди, діти, жіть в злагоді і мирі, мамі й татку помагайте, менших себе не ображайте, вчителям поміч будьте, і мене ви не забудьте. Швидко мчиться часу лік, знов прийду я через рік. На велике світле свято, з Миколаєм вас! Подаруночки зараз мої помічники, класний керівник теж запрошую. Мені апостол Петро все дає. Всі на світ відповідальність.
Дякую.
Петро Олексійович Гетьман.